Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер 1 Смілянської міської територіальної громади. Цього року ми відзначаємо 145-ту річницю від дня народження Казимира Малевича, всесвітньо відомого українського художника, автора «Чорного квадрата» та Леонардо да Вінчі сучасного мистецтва. Його картини виставляють у найкращих музеях світу. Водночас творчість митця має глибокі зв'язки з українською культурою. Він аматор українського села та зухвалий супрематист в пошуках нуля форм та світу голодомору. Тривалий час Малевича зараховували до російського авангарду, але останні дослідження переконливо демонструють: Малевич таки був українським художником. 23 лютого 1879 року в Києві народився Казимир Малевич, один із найвідоміших художників у світі, засновник найрадикальнішого мистецького руху супрематизму. Рід Малевичів належав до збіднілої польської шляхти, яка жила в Україні декілька століть. У родині було 12 дітей. Батько майбутнього художника Северин Малевич був інженером і працював на цукрових заводах. Він був проти того, аби Казимир займався мистецтвом, і хотів, щоб син продовжував фамільну справу. Через роботу у батька родина часто переїжджала. У дитинстві Малевич жив на Поділлі, Київщині, Чернігівщині, Харківщині. Саме в цей період, мешкаючи в різних куточках України, майбутній художник відкрив для себе народне мистецтво – вишивку, малярство і навіть спів. Першу картину Малевич продав, коли жив в Конотопі. Точної дати, коли це відбулося, немає, але Малевичу було приблизно 20 років. Вважається, що саме в Конотопі й Пархомівці він взагалі почав малювати. Витоки авангардного мистецтва Малевича у народній творчості. Коло, хрест, квадрат – перші елементи народного мистецтва. Саме народна творчість вплинула на формування авангардиста Малевича. У дитинстві та юності Малевич навчився вишивці. Вишивати дуже любила його мати. Художник розписував хати разом із селянами, вишивав гачком, захоплено працював з мереживом. Саме відлуння українського народного мистецтва, його ритмику та колір пізніше можна буде знайти у ключових авангардистських роботах Малевича. Малевич відомий тим, що постійно, кожну хвилину свого життя навчався і невпинно вдосконалював свої художні здібності, мріючи відкрити абсолютно новий напрямок у мистецтві. Вважається, що першими ескізи Малевича до «Чорного квадрата» побачили в 1910-х роках вишивальці артелі народних промислів у селі Вербівка, сьогодні Черкащина.
Пізніше ескізи та напрацювання, зроблені для артілі у Вербивці, лягли в основу декорації для вистави «Перемога над сонцем». Однією з декорацій якраз були дві кольорові композиції, пізніше покриті чорною фарбою. Це був перший натяк на чорний квадрат. Малевич доробляв чорний квадрат близько 2 років. Згодом ця картина стала найвідомішою авангардистською роботою у світі, змінивши назавжди все подальше мистецтво. Чорний квадрат – один із найвпізнаваніших творів в історії мистецтва і разом з тим один із найнезрозуміліших. Досі не вщухають суперечки стосовно того, чи можна це вважати мистецтвом. На сьогодні нам відомо принаймні про 4 існуючих чорних квадрати, але їх було набагато більше. Малевич тривалий час шукав певну форму, яка би передала концентрацію нового уявлення про мистецтво. Художник зрозумів, що чорний квадрат є ідеальною формою початку всіх форм, протоелементом, базовою формою, яка народжує усі інші форми, початок будь-якого творіння. Малевич розумів, що без додаткового пояснення це буде складно зрозуміти, і став першим художником, який написав текст до своєї картини, що стало нормою для сучасного мистецтва. Насправді, чорний квадрат ніколи не йшов один. Він є частиною триптиху, де були ще чорне коло і чорний хрест. Разом вони створюють іконостас нового мистецтва, там багато релігійних асоціацій і мотивів. Ці три форми Малевич вважав базовими, в яких далі розвиваються всі інші форми. Тобто Малевич шукав новий зміст мистецтва та запропонував свою інтерпретацію. Він сказав, що ми повинні повернутися до нуля форм, до нічого, до відсутності форм, і вже потім з цього побудувати нову реальність, яка відповідає потребам людини, а не того, що їй диктує природа. Малевич був своєрідним борцем з вимогами природи, бажаючи, щоб людина максимально проявляла своє творче начало і була в ньому абсолютно вільною. Малевич – один з небагатьох художників того періоду, який у своїй творчості торкнувся однієї з найтрагічніших сторінок української та світової історії – Голодомору 1930-х років. У його спадщині є робота «Де серп і молот, там смерть і голод». На ній зображено фігури замість їхніх облич серп, молот, хрест і труна. Лаконічна, промовиста та геніальна робота. Радянська влада вимагала, аби мистецтво було зрозумілим. Тому воно було поза законом в Російській імперії, а художники-авангардисти витіснялися та знищувалися просто фізично.
Наприкінці 20-х років ХХ століття почалися репресії. Зокрема, й Малевича звинувачували у шпигунстві через його поїздки в Європу. Малевич повертається до Києва, де занурюється в культурне життя Київського художнього інституту. Тут він створює дослідчий кабінет для експериментального мистецтва, де розповідає студентам та викладачам про супрематизм і надихає займатися новим мистецтвом. В Україні зберігається кілька робіт Малевича. Експериментатор та авангардист, філософ і геніальний аматор. Сьогодні про українця Казимира Малевича знає весь світ, а майже кожен факт його біографії говорить про потужний і глибинний зв'язок творчості світового генія з українською культурою.